Телеканал «Конкурент ТВ» представляє серію інтерв'ю з волинянами і волинянками, у яких вони діляться спогадами про пережите від початку повномасштабної війни РФ проти України. Ці фрагменти не увійшли у документальний фільм «1000 днів Великої війни. Волинь». У цій серії розмова із двома жінками – лучанками та волонтерками Аллою Надточій та Наталією Ніколаєвою. У кожної з них своя історія, переживання та емоції. Про волонтерство, війну та зміни у суспільстві словами Алли Надточій та Наталії Ніколаєвої.
Син 23-го написав повідомлення: "Мама, ми в повній бойовій готовності". Прислав фото, в нього був зібраний повністю його медичний рюкзак, все екіпірування повністю. Він каже: "Мам, якщо вже пройшов референдум, чекаємо найгіршого". Перше повідомлення було від моєї одногрупниці, це була 4:07. "Наталя, Київ обстрілюють, що залітають вже гелікоптери. Все страшно, почалася війна". Я почала новини дивитися, включила телевізор, вже побачила виступ президента України. Але дітей не будила. Написала сину, син не відповідав, тому що їх вже теж обстрілювали там з моря, їх накрили, він в Широкіно знаходився. Ну, а вже коли почалися вибухи по аеродрому, я сиділа якраз на кухні, пила каву. Перші вибухи, Олександра в страшній істериці прибігла на кухню, я з ними сіла в дитячій. Ну, в мене трішки була паніка, тому що на той момент ти не розумієш, куди воно летить і в яких масштабах воно почне летіти. Аеродром поряд, в нас, в принципі, це було дуже сильно чутно. Я набрала сусідку, кажу: "Алла, кажу, що сталося?" Вона каже: "Наташ, повний бред, але почалася війна". Ми вділися швидесенько, всі спустилися в укриття, в підвал, вже всі сусіди були на вулиці, вибухи закінчилися, в кого був свій транспорт, від'їжджали. Я так розуміла, що від'їжджали за кордон. Ми лишалися вдома. В принципі, я і не збиралась нікуди їхати, розуміючи, що дитина знаходиться в самому пеклі. Але Дмитро зателефонував мені 25 лютого. Дуже довго розповідав нам, як себе поводити при обстрілах, коли які ракети летять. Якщо нас застає ракетний обстріл і нас багато, як себе поводити, там, розташуватися там подалі один від одного, щоб, якщо, не дай Боже, когось поранить, то ми могли допомогти. І потім він сказав: мам, будь ласка, я тебе дуже прошу, але на якийсь період часу вивези Олександру і Єгора з країни. Тому що ми ніхто не можемо знати, що буде далі. Діти були проти, категорично, і вже ми змогли їх вмовити 2 березня. 2 березня ми їх вивезли в Польщу, а самі 2 березня ми поверталися назад. Починаємо проходити польський митний контроль, і до нас митник, поляк, говорить українською, каже, куди ви їдете? Ви ж сьогодні тільки заїхали, куди ви їдете? Ну як куди ми їдемо? Ми в Україну їдемо. Так у вас там війна. Ну того ми туди і їдемо. Він не розумів. Ми йому пояснили, що інакше ми не можемо, тому що ми волонтери і ми мусимо допомагати.
24 лютого воно було шоком для всіх. Мене розбудила моя кума, кум мій є військовим кадровим, і він вже дав знати, і вона дзвонила до всіх, говорила про те, що збирайтеся, що розпочалася війна, що це не жарти, що це все досить серйозно і скоро будуть бомбити і в нас. Тобто, ну, військові це знали, бачили вже ще раніше, через те, що до нас в Луцьк чуть-чуть, можливо, там проміжку якогось там часу пізніше прилетіло. Ну, звичайно, був шок, тому що ми про це говорили, але коли це сталося, потрібно швидко було себе зібрати і все необхідне, так само була дитина вдома, і ми дуже швидко необхідні речі, це документи всі, які потрібні були нам. І перший вибух я застала ще в квартирі. Це було дуже так страшно, тому що це верхній поверх саме, і воно, ця вібрація вся, пішла, це відлуння на наш будинок, тому що ми поряд проживаємо цих об'єктів, які бомбили першочергово. Ну, ми ще швидше якби прискорилися і швидко в машину, і поїхали до мого тата через те, що в нього приватний сектор, і є підвал, який виходить з будинку, де ми розуміли, що там ми будемо все рівно в більшій безпеці. А з іншої сторони думали, ну будемо всі разом, тому що там і сестра, там її сім'я вся, і так якось вже, ну, вже будемо разом ту біду переживати. Громадська організація наша «Громадянський рух свідомі» почала функціонувати набагато раніше. Було дуже багато проєктів, які були спрямовані саме на соціальну сферу нашого життя, нашого міста. Це були і діти-підлітки в школах, це були пенсіонери. Але, звичайно, що 24 лютого 2022 року змінило все.
І ми почали повністю працювати виключно над допомогою для військових, для внутрішньопереміщених, для тих людей, які втратили свої домівки, для їхніх діток. Адже ми в перші дні, якщо ви пам'ятаєте, що то дуже багато було батьків, які виїжджали з дуже маленькими дітками, яким потрібно було і дитяче харчування, і памперси, і ліки, і одяг. Ну, це дуже було, так, знаєте, навіть страшно і моторошно для себе, мабуть, для мене, як для жінки, яка розуміє, що таке маленька дитина, і як з нею це було їхати, як пристосовуватися в інших умовах, в іншому місці, де ти нікого не знаєш. Тому, звичайно, наша діяльність змінилася, і самим першим, чим ми почали займатися, це залучати сюди допомогу різноманітну за кордону. В нас були партнери, з якими ми вже напрацювали, знайомих, близьких, хто де міг, так і шукав. І ми отримували спочатку з Польщі, з Бельгії, з Іспанії, з Америки. Ну, тобто, ну, географія була дуже якась така обширна, з Німеччини дуже багато теж приходило. Спочатку нам привозили, мабуть, для військових. Найбільше було для військових. Це був і одяг, і взуття, і амуніція різноманітна, що їм було потрібно. Пізніше вже почалася така, знаєте, гуманітарна місія, допомога. Це продукти харчування, це памперси, це і медикаменти різноманітні, і знову ж і взуття, і одяг, вже, ну, все було. Здавалося, що вже, ну, такого в нас не було, що просили, в нас його немає. З часом, звичайно, воно все змінювалося, так як і ми бачили, як і наповнювався вже наші хлопці, вже були взуті вдіті, вже їм треба було інше спрямування надавати, вже десь більше треба було харчування такого, що довготривалого зберігання. Потім після того вже їм треба було більш такого спрямування технічного, автомобіль, який потрібно було, в принципі, і з перших днів, але вже більше тоді стало просити автомобілі, це якісь мавіки, це і медична така допомога, турнікети, це аптечки, які, ну, першочергово, щоб були. Ну, от таким от чином ми змінювалися, і так само змінювався наш підхід і до внутрішньопереміщених осіб, до тих людей, які потребували харчування. Ті, що в нас приїжджали до нас, на нашу територію, це було одна допомога. А, звичайно ж, ми розуміли, дуже багато приїжджало волонтерів з тих міст, де були вони окуповані і потребували теж нашої підтримки. І спочатку ми відправляли все ящиками, отак от продукти ящиками, щоб вони мали чим харчуватися. Потім ми зрозуміли, що це дуже багато затрачається часу, і ми почали збирати вже тут такі коробки сімейні, щоб на тиждень хоча б було їм там і продуктів, і гігієни, засоби гігієни, от, і інших різних речей, щоб вони от тиждень могли прожити. І от такі коробки вже ми почали збирати в себе тут на місці, і вже наші хлопці, мої колеги їздили і роздавали просто вже сімейні такі пакунки людям, які потребували цю допомогу.
Я почала займатися волонтерством з 2018 року. Безпосередньо допомагала бригаді, де служив Дмитро, це 36-та бригада, тому що, в принципі, в них були найгарячіші напрямки на той момент. Вони тримали Приазов'я, це Маріупольський цей напрямок, Водяне, Гнутове, Павлополь, Широкине. Ну, а вже повномасштабне, це вже так, як, мабуть, більшість людей все ж таки зрозуміли, що дійсно в країні війна, і потрібно допомагати нашому війську, потрібно підтримувати, гуртуватися. На початку повномасштабного вторгнення ми займалися волонтерством досить інтенсивно і приймали досить великі вантажі, це 5-10-тонні фури. На поміч ішли буквально всі. Коли ти виходив з під'їзду, не було доброго дня чи до побачення. Це було слава Україні, героям слава.
Самі перші поїздки в нас якось вони відразу відбулися, тільки були перші звільнення, і що можна було вже їхати нам самим через те, що ті волонтери, які в перші дні приїжджали, то вони просто знали дорожки, куди можна проїхати, бо вони звідти були, вони були місцевими. От. А вже коли почалося звільнення, і ми зрозуміли, всі зрозуміли, що треба поїхати підтримати, через те, що вони тривалий час були в окупації, і в них так само засобів для існування все менше і менше, а продукти ж вони самі десь не беруться, особливо якщо це міста. Це ще, я кажу, завжди в селах, що зібрав, вони могли там переробляти, харчуватися. А міста ми розуміли, що вони виснажувалися і продукти закінчувалися, якщо їх ніхто туди не поставляє. Тому було прийнято рішення, наш Тарас Шкітер і колега-водій Дмитро, вони сіли першими, які поїхали, ми будемо першими, ми нікого більше вони не брали, вони двоє поїхали першим бусом, повезли продукти харчування. Які були їхні враження? Тарас дуже, після першої навіть поїздки, мені він навіть змінився, тому що він, мабуть, у цю біль, цю трагедію всього, коли побачив на свої очі, знаєте, коли ми слухаємо, це одне, коли бачиш, це зовсім інше. І він був шокований тим, як були розбиті міста, як були розбиті дороги, підірвані мости, розуміння того, що це все було і раптом його не стало. Коли він бачив цю біль і сльози в очах людей і потім подяку від них за те, що ми їм привезли продукти харчування, що вони можуть далі жити, Оце, мабуть, нас всіх переламувало. Звичайно, не спілкувалися з місцевими, десь вдавалося спілкуватися із військовими, щоб зрозуміти, яка ситуація, через те, що тоді теж не всіх пропускали там. І це все нас стало змінювати зсередини кожного. Потім пізніше вже стали в поїздки їздити інші мої колеги. От, і ми їх не припиняли, ці поїздки. Це було так 2 рази в місяць, це обов'язково були здійснені ці поїздки. Возилися продукти харчування, в основному це саме для цивільного населення, щоб вони мали що їсти, чи як існувати. Якщо вони ще говорили про те, що ми взутися, вдітися, бо вони там живуть, вони мають, то якраз їжа для них була це найважливішою. І це якось було так страшно, тому що, здається, знаєте, ми в 21 столітті все є, а тут раптом нічого може не бути. І ти думаєш, ну як так може бути? І оце, коли ти усвідомлюєш, що це сталося, то це, мабуть, найбільш страшніше. Я просто побачила, що люди стали звичайними людьми, всі регалії зняті, всі розуміють, що треба групуватися, об'єднуватися. І оця енергія людей, ця сила, вона надає тобі ще більше такого, знаєте, духу того, що ми можемо все це побороти. От впевненість в тому, що ми сюди нікого не допустимо, що наші люди, якщо треба, то вони з вилами підуть на того ворога і будуть захищати свою територію, своїх дітей, свою державу. І це, мабуть, дало такої, знаєте, більшої сили віри в тому, що ми це зможемо і ми переможемо. Адже саме в перші дні війни нам не вистачало, мабуть, цієї віри. Бо всі в нас не вірили, а ми в себе повірили, бо нам не було іншого виходу всім, як повірити в себе. І всім сказати, що це наша держава, ми тут живемо, це наша земля, ми ні до кого не лізли, ми нікого не загарблюємо, до нас полізли, і ми просимо підтримки, допомоги. І, мабуть, оця вся енергія всієї України, не лише в нашому місті, а всієї України, показала західним партнерам і всьому світу, що ми дуже сильна нація.
Це згуртованість. Дійсно, на той момент, перші місяці повномасштабного вторгнення, це дійсно була одна команда, одна родина. По телефонному дзвінку між собою волонтери вирішували буквально, ну, глобальні запити. І діставалося все, таке враження, що воно діставалося просто з-під землі. Всі об'єдналися. Пам'ятаю, ми приїздили на ЖД вокзал, Передавали на Київ, на Охматдит дуже багато дитячої гігієни, дитячих памперсів, дитячого харчування. Під'їжджає потяг і декілька машин, різні волонтери, і це було настільки приємно. Скільки у вас в машині там, ну, ми кажемо, там 30 ящиків. Давайте так, нас більше, давайте зараз цей вагон загружаємо вашими ящиками, наступний нашими. І це от всі машини волонтерів, які під'їхали, і всі разом цепочечками ставали, хто вже в вагоні, хто перед вагоном, хто в бусі. І це все так було згуртовано, це дійсно відчувалося, що ми всі разом, що це велика команда, одна велика команда Луцька, Волині. Дуже швидко закривалися запити, дуже багато йшло допомоги з-за кордону. Ті, хто на той момент вже виїхали за кордон, вони знаходили допомогу там, передавали сюди, в Україну. Це вражало. Тоді дійсно вражало ця згуртованість, цей такий віра в те, що все, що ми робимо, воно обов'язково допоможе. Ми змінилися всі під час повномасштабного вторгнення. Мабуть, це і кожен відчуває за собою. Всі по-різному змінилися. Я стала набагато сильніша. Я не скажу, що я була слабка людина. У мене йшла боротьба така потрійна. Це і допомога війську, акції в підтримку військовополонених, зустрічі, боротьба за визволення сина, боротьба за своє життя. Тому в мені дійсно, мабуть, ще дуже багато потенціалу такого, як кремінь. Всі ті моменти, які сталися в моєму житті, вони зробили мене ще сильнішою. І я тепер 100% можу сказати, що немає нічого неможливого. Обов'язково треба вірити, йти до поставленої мети. Ну, опустивши руки і сказавши зробити з себе жертву, я бідна нещасна, в мене все, син в полоні, я хвора, тут війна, гинуть люди. Це не про мене і це про мене не буде ніколи. На жаль, коло спілкування після повномасштабного вторгнення, воно звужувалось, ну, буквально з кожним місяцем. Коли ти чуєш від людей, добре знайомих тобі, скажімо так, я називала колись їх друзями, вони казали, ти з розуму вже зійшла зі своєю війною, Я кажу, це не моя війна, це наша війна. Це війна всієї України, а на сьогоднішній день і, мабуть, вже всього світу. Мене зрозуміє мати, яка чекала. Мене зрозуміє дружина, яка чекала. Мене зрозуміє людина, яка так само відноситься до волонтерства, як і я. А пересічні люди, яких не цікавило це в 14-му, 15-му, 18-му, 20-му, повірте, їх не цікавило і 22-й, і 23-й, і 24-й. І таких людей є дуже багато, на жаль. На превеликий жаль, але вони є. Хоча, як на мене, на сьогоднішній день немає родини, яку не стосується війна. Я не кажу, що там рідні, але там можуть бути хороші знайомі, друзі, сусіди. Але чомусь не... люди перестають співчувати, люди перестають допомагати.
Хочеться, щоб люди все ж таки знову зрозуміли, що це ще не кінець, що війна триває, і нам так само потрібно допомагати. Ми побачили це, як вже трошки люди повернулися до стилю свого звичайного життя вже десь влітку 22-го року. Так? Багато хто, ну там хтось воює, вже ніби розібралися, як ми маємо жити, хто що допомагає. От, ну, мабуть, десь в 23-му, швидше всього, багато волонтерів відсіялося, залишилися якісь такі основні костякові, які ще до сих пір працюють. Тому що, ну, ми розуміємо, всім важко, і чим далі, тим важче ми бачимо, що збирати гроші за кордону все менше йде допомоги взагалі на сьогоднішній день.
Я б сказала в першу чергу, що ця війна буде стосуватися кожного, що, в принципі, на місці полоненого може опинитися кожен. На війну все ж таки потрапить кожен. Ті гроші, які ви десь там тримаєте в банках, повірте, вони не допоможуть, коли сюди зайдуть орки.
Хочеться закликати тих, як от є такий меседж, так, якби, якщо не воюєш, то донать. 3 роки фактично повномасштабного вторгнення живемо, і ми маємо розуміти, що якусь частину свого фінансового забезпечення, яке ми маємо можливість сьогодні працювати, заробляти, ми повинні для себе поставити, кожен для себе ціль, скільки він може віддати. Я розумію, в кожного статки різні, хтось більше, хтось менше. Ми знаємо, скільки пенсіонери теж збирають по гривні, там, по 10 і приходять, приносять, то все ж таки не зупинятися. Що прийде час, коли ми зможемо заробляти більше і тратити більше на себе. Сьогодні ми маємо зрозуміти, що в першу чергу маємо допомогти нашим хлопцям і дівчатам, які боронять наші кордони. Тому що спочатку ми допомагаємо їм, а вони оберігають всю нашу територію. Ми сьогодні маємо все ж таки відвоювати наші території. Я не знаю, як складеться в результаті кінець цієї війни, але ми всі хочемо вірити в те, що ми це відвоюємо, що наша земля буде нашою українською землею.